Та Андрей, слава вільній Україні. Так, Міша, ти хто, людина? Так, Наталія, називайте мене Павло. Добре, Наталю, я не знаю, чи я заповню, ти тут в мене не одна. Ой, Павло, Павло, ти думаєш, я заповню. Іван Малаков, ти топ. Привіт, я Байден. Добре, що ти Байден. Байдай далі. <laughs> А що ви взяли, що я маю на них відповісти, якщо я на них не хочу відповідати? Ти одне і те саме задавала питання. Діана, Дмитрій, привіт. Мурат, прапор. Считай, що ви вже в... Ага. Считай, що ви вже не маєте нічого. Извините за слово плохое. Ну, нічого страшного. Лучше всіх. Іван, ти українка, так. Денис, чим Росія хуже? Тим, що вона свого нічого не хоче мати, а любить тільки все покрасти і розбомбити. І, роз... і знищити. В себе пуття не можуть вивести, а лізуть комусь щось доказувати, що вони щось можуть. Людмила, привіт з Байкала, ваша область. Людмила, я казала, я живу в Україні. І я вже три рази чи чотири тут на тому стрімі сказала, з якої я області. З Тернопільської. Треба просто слухати уважно і будете знати. Так, Яна Сердечка, Крим, на жаль, опустів під час війни. Ну, хай би були не, не забирали москалі, то було би добре. І жили б далі кримчани по, по прекрасному. Ольга, Христос воскрес, Люба, і всі, хто в чаті. Я запізнилася, бо ходила із малими гуляти. Всім гарного дня. Олю, воістину воскрес, гарного дня і вам. Оксана, скільки живу на цьому світі, а про Бандеру чую лише від орків. Вони про нього знають набагато більше, навіть заги... загуглить не можуть. Той Бандера один раз пробігав десь у Західній Україні, а вони все ля-ля. <laughs> Оксаночка, якби вони його не боялися так, то би вони би кожний раз не писали б за нього. Вони його бояться, як чорт ладана. От і пишуть. <laughs> Так, Мирослав, добрий вечір, добрий вечір. Лучше, лучше всіх. Дай Бог вам здоров'я і вам не хворати. Україна слишком м'який, український. Ну, може бути. О, бабуся Галя, Оля Прибєйська, мої вітання. Дмитро, привіт, малишка. Привіт. Га? Молодець! Я думала, ти вже все зробила, зараз будемо поливати полуницю. Юля, Оля Прибєльська, привіт. Так, ви ну, не пишіть більше, мені треба йти до роботи. Діана, Іван, привіт. Ярослав, слава Україні, героям слава. Ніколай, слава Україні. Діана, Ярослав, привіт. Івана, привіт, Діана. Так, дев'ять А, привіт, як діла? Все добре. Оля, Юля, Бойко, привіт. Е, так, Мейсан, красивий язик, дякую. Б С, доброго дня, доброго дня. Ярослав, привіт. Так, привіт з Азербайджана. Я до... Як допомогти? Мурат, дякуємо за підтримку, але у мене донатів нема. Денис, плюс Марія. Люба, вітаю, ви така гарна. Дякую, Марія. Елена, добрий день. Чи використовуєте